Вона поливала город, пасла і доїла корів. Народна зірка Софія Ротару сказала про своє непросте дитинство. За келихом домашнього вина в компанії двох братів і двох сестер Софія Михайлівна відверто поговорила зі сніданком.
У Маршинці Софія Михайлівна приїхала, аби привітати молодшого брата Анатолія з шістдесятиліттям. На ювілей зібралося майже усе сімейство Ротару. На столі тортик, шампанське та величезний букет тюльпанів. А на підвіконні улюблені квіти Софії Михайлівни – кремові троянди. За келихом вина заслужену артистку накрили спогади з дитинства.
Я всегда со слезами, когда мы проезжаем только Черновицкую области, мы аплодируем, кричим «Ура, мы дома!». Нас было шестеро, родителям было сложно очень, день и ночи в поле, мы друг друга воспитывали, большое хозяйство, все сами делали, кто за... каждый имел определенный кусок работы. Кто там убирал в доме, кто готовил кушать, кто э, поливал в огороде летом, кто, кто пас корову, кто доил корову.
Софія Михайлівна тепер навчає хатньої роботи молодшу онучку Соню.
Она очень любит э, Маршинцы. Она приезжает сюда, она просто в восторге от всего. Она любит мне помогать в огороде, честное слово. Она все мечтает, чтобы я какое-то животное. Вот я говорю, корову невозможно содержать у нас в Киеве.
Так само обожнював Маршинці єдиний, нині покійний чоловік Софії Михайлівни Анатолій.
Меня всегда муж, ну, Царство Небесное, всегда просил, уговори моих родителей, чтобы он меня отпустил, чтобы я жил здесь, в Маршинцах. Да? Он обожал, не в Черновцах, а в Маршинцах. Ну, здесь такой простор, рыбалка. Он всегда помогал, папа всегда говорил, он приезжает вместе с папой утром вставал, помогал ему.
Далі Софія Михайлівна показує кухню. Хазяїни будинку – молодший брат Анатолій та дружина Ауріка. Чайник стоїть на білому молдовському рушникові. Біля нього тортик, налисники, цукерки, чорнослив та солоні огірки. Чоловіки розливають горілку. За келихом вина Софія Ротару пригадала батька винороба. Михайло Федорович шістнадцять років був головним бригадиром і доручав маленькій Софійці відповідальну місію – принести вино з погреба.
Когда приходили, я еще маленькая была, когда приходили гости, папа меня отправлял за вином. А как вино тогда оттуда из бочки? Вот такой шланг, да? Вот так тянешь и в, и, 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 и графин. Я все время думала, почему мне после того, как я потянула это вино, у меня страшно болела голова.
Пока потянешь и напьешься.
Это я надышусь, надышалась, видимо.
За столом усі сміються, розмовляють та діляться дитячими спогадами. Після келиха домашнього вина музика і танці. Ротару танцює з братом-іменинником. На її плечах традиційна молдовська хустка. Останній танок у присутності камери під музику з фільму «Жестокий романс».
Після запального танцю Софія Михайлівна прощається зі сніданком. Наостанок подарувала три літри домашнього вина.
Вам на дорожку.
Дякую вам.
Прекрасное вино.
Дякую.
Убедитесь сами. Все, и до встречи.
Да, дякую вам дуже.
Все.
Все, до побачення.
Все, до встречи.